Вибух вогняної кулі зачепив всю вашу команду. Ворожий чаклун кривить губи у переможній посмішці, милуючись результатом своїх дій. А Данжен Майстер оголошує тридцять два на пошкодження вогнем. Це багато? Мало? Мій персонаж іще живий? Що ж, запасайтеся протеїновими батончиками і імуностимуляторами, щоб підняти показник тілобудови. Сьогодні ми поговоримо про хіти. Мене звати Дмитро, я актор касту Dice and Bones, і це довідник авантюриста. Поїхали! Упродовж подорожі вам неодноразово доведеться стикатися з небезпеками та зазнавати від них шкоди. Але не варто переживати, що персонаж помре від першої ж подряпини чи укусу змії. Саме тут спрацьовують хіти. Концепцію життя в ігровому світі втілюють різними способами. Десь це просто кількість життів і здоров'я, десь H P від англійського hit points тощо. Творці ді енд ді вирішили не вигадувати велосипед і використали систему H P. Саме її ми простіше називаємо хітами. ХП, хіти, здоров'я чи жага до життя називайте як завгодно. Головне – зрозуміти, що це математичне мірило того, наскільки близько ви до смерті чи відключки. Хіти в ді енд ді обраховують за кількома параметрами. По-перше, кожен клас має відповідний кубик, що визначає кількість хітів. Для воїна це ка десять, для чарівника ка шість, а для варвара аж цілий ка дванадцять. На першому рівні завжди беруть найвище значення, тобто десять для воїна, шість для чарівника і дванадцять для варвара. Окрім того, використовують модифікатор тілобудови. Його показник, додатній або від'ємний, складають із значенням кубика, а далі, з кожним наступним рівнем, буде можливість збільшувати число ХП. Існує два способи підвищення хітів. Перший – обрати відповідне значення кубика. Для воїна це шість, для чарівника чотири, а для варвара аж сім хітів. Другий – використати кубики за призначенням. Для цього треба кинути кубик хітів відповідного класу. Якою б системою ви не користувалися у грі, далі додаємо значення модифікатора тілобудови, а результат складаємо з уже наявними хітами. Кітрі, наша славнозвісна бардеса, має перший рівень. Кількість ХП на першому рівні буде дорівнювати восьми, плюс модифікатор тілобудови, тобто мінус один. Отже, загальна кількість хітів на першому рівні – сім. На другому рівні Кітрі спробує кинути кубик. Їй щастить, випадає вісімка. Знову віднімаємо один, виходить сім і складаємо її з числом наявних хітів. Виходить чотирнадцять і так далі аж до двадцятого рівня. Якщо ж ми на якомусь рівні підвищимо характеристику тілобудови, то зміниться модифікатор. Відповідно, зміниться значення усіх попередніх модифікаторів, які ми додавали на кожному рівні. Тобто, якщо підвищення показника тілобудови відбудеться на четвертому рівні і замість мінус одного вже дорівнюватиме нулю, тоді до загальної кількості хітів за перші три рівні додаємо три по одному за кожен рівень. Далі більше. Втрачені хіти поновлюються. Для цього слід скористатися відповідними закляттями, магічними предметами, зіллями зцілення або просто зупинитись на короткий чи довгий відпочинок. ХП мають як персонажі, так і вороги. Тож перемогти майже будь-кого можна, опустивши показник хітів до нуля.
Якщо кількість хітів вашого персонажа дорівнює нулю, він втрачає свідомість. Щодо монстрів, це вже на розсуд ДМа, чи дати їм шанс вижити, чи яскраво описати смерть поганців. Опускаються хіти тоді, коли ви отримуєте пошкодження. Вони бувають різних типів і залежать від джерела. Наприклад, меч завдаватиме рублячої шкоди, дихання чорного дракона – шкоди кислотою, а славнозвісне закляття вогняна куля – шкоди вогнем. Існують певні правила щодо типів пошкоджень. Так, істота може мати спротив, слабкість або імунітет проти конкретної шкоди. Вже згадані чорні дракони мають імунітет до кислоти, тобто шкоди нею їм не можна завдати взагалі. Тифлінги мають спротив вогню, зменшуючи шкоду наполовину, а деякі істоти навіть наділені абсорбцією вогню, що означає зцілення замість шкоди від вогняних заклять. Протилежною рисою є слабкість до певних типів ушкоджень. Вампіри недолюблюють випромінювання, а енти – вогонь. Це є їхні слабкості, а отже від таких пошкоджень ці істоти страждатимуть удвічі більше. Не забувайте уважно перевіряти, із яких типів пошкоджень складається завданий вам удар. Якщо ваш персонаж тифлінг став ціллю удару вогняним мечем, перепитайте у ДМа, яку частину цих пошкоджень становить рубляча шкода, а яку шкода вогнем. Детальніше про те, що відбувається там, за горизонтом свідомості, ми поговоримо у інших епізодах, але спершу вам варто зібрати речі. Не рекомендуємо спускатися у підземелля чи виходити проти дракона з голими руками, без потрібних інгредієнтів для заклять. Тож наступного разу поговоримо про обладунки. А поки що, бувайте здорові! З вами був Дмитро Ясько. Дивіться стріми Dice and Bones, надихайтесь разом з нами і уперед! До нових історій!